Перш за все дякую за підтримку та щирі коментарі. Також дякую за ваші лайки і вітаю нових підписників.
Всім привіт! Ви на каналі Юний тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну я вам сьогодні розкажу про ка те ен, саджалку і їжаки. Ну, ми нею підгортаємо картоплю, так що ми поки що то називаємо їжаками. Добре, напевно, ми перше начне-, почнемо е, з ка те ену. Так. Спереду у нас є кріплення для серги. Потім, щоб відмальовувати землю. Це щоб рити, щоб, наприклад, він брався, щоб він йшов прямо в землю, а не поза боком десь. Якось так. Добре. Це, щоб нас витрясало е, на другу туди. І в нас деколи буває, що, наприклад, картопля виходить ось сюди, за межі того. Е, потім друге, це нас, щоб, е, наприклад, оці, е, щоб масло запихати. Друге, оце теж, оце теж, щоб масло. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чому оце гріється. Бо, наприклад, коли ми на, е, були, копали картоплю, то у нас було оце грілося. Напишіть в коментарях. Добре, ви вже бачили ка те ен його в роботі. Бачили, як він працює. Е, це є у нас вал. Потім е, у нас тут було відломалося. Оця шту-, оця штука у нас була відломалася. І ми взяли от от прикрутили і поки що добре. Цілий пай були, ну там, скільки то ми були там арів, я не пам'ятаю, е, викопали ка те еном і нічого, нормально. Це у нас е, для валу. ка те ен, не котися, будь ласка. Це у нас для валу. Це, щоб трясти от, е, оці, шту, е, щоб вони трясли е, тим. Е, потім друге, колесика в нас.
Колесика, щоб, наприклад, ми могли опустити або підняти. Ну, наприклад, якщо ми хочемо опустити, то ми беремо їх вниз, опускаємо ще більше, і тоді ка те ен не їде отак от, наприклад, рівно, а так, як він, наприклад, зараз стоїть. Він зараз не рівно стоїть, а зад трошки піднятий, щоб оце, е, та, е, щоб ті лопати вони брали, заходили глибше в землю. І все, походу про ка те ен. А, давайте я ще зараз вам покажу, як ми отут запихаємо масло. Так. Оце в нас є та штука, щоб запихати, щоб масло заливати туди. Зараз я вам покажу, тільки поставлю десь камеру. Беремо ми оцю штуку і отак от запихаємо ті шурупчики, ну, я так їх називаю шурупчики, потім і отак от качаємо, поки масло не вилізе. Ну, в даному випадку тут же є масло, я просто вам показав. І все. І так ми беремо кожну ту гаєчку, е, запихаємо туди масло, заливаємо. І так в тракторі, декуди теж є, теж беремо так само. В саджалці нема, бо тут, е, не, наприклад, нема кардану, в саджалці нема такого. В косарці, здається, є. І все, здається, тут більше нема такого, щоб... Так. А, і в прицепові, в тому, е, в гідра... не в гідравліці, а е, для піднімання. Забув, як то правильно називається. Як то воно? Що... А, цилі... гідроциліндр. Ні. Коротше, напишіть в коментарях, як називається те, що піднімає прицеп, бо я забув, як то воно. Я пам'ятав, я як відео мав знімати, то я його пам'ятав. А тепер я чогось забув його. Не пам'ятаю. Напишіть в коментарі, як воно насправді називається. Добре. Так, то поки що кладемо. Це у нас саджалка. Про ка те ен я вже все розказав, що міг. Це є саджалка для Сергія. Потім, щоб робити рядочок. Тут, щоб робити рядочок. Колеса. Тут нема того, як то вони, кардану. Для кардана вихід, бо е, нащо, якщо є колесика і вони, наприклад, крутяться, тут є ланцюг під'єднаний до тих колесиків, і вони крутяться і бере отут, отак от, теж йде. Сюди картопля заходить в ті ямки.
І все. Того року я вам покажу, як насправді та саджалка робить. Ви побачите її в роботі. К Т Н ви вже бачили в роботі. Покажу, як, що, як вони підгортаються, як картопля підгортається. Теж покажу в роботі. Оприскувач ви ще, напевно, не бачили в роботі. Але теж вам маю показати в роботі. І косарку ви ще точно не бачили в роботі. Теж покажу її в роботі. Дискову не пам'ятаю, або бачили, або не бачили її в роботі. Ну, не знаю, чи ми того року, чи я вам того року покажу її. То я вже про дискову не обіцяю. А про горання і культивірування точно покажу її в роботі. Так, далі. Не буду відволікати вас від К Т Н. Ой, не від К Т Н, а від саджалки. Це є нас рама. Тут прикручуються такі плити, наприклад, щоб ми сюди ставали. Потім, щоб рядок, щоб підгортати, такі рівчики робили вони. Наприклад, там рядок йде, а отут воно йде, такий рівчик робить. І потім той рівчик в'їжджаєш колесом. Ну, наприклад, на яку ти сторону там, якщо їдеш туди, то ти маєш, от, ну, наприклад, якщо ти їдеш, наприклад, отуда, наприклад, ти їдеш, то твоє колесо має стояти оце, оце колесо, е, права сторона має стояти на правій стороні. Так. І так береш, і так робляться річки. Так само і горати. Ну, ви вже бачили, як ми горемо. Е, плити, щоб стояти. Потім е, тут знов, е, щоб робити рівчики, і там пружини, щоб вібрувало. От. І тут пружина, щоб вібрувало. Ми могли от сюди поставити, щоб було ширше, могли там поставити. Ні, тут же ми не могли поставити, щоб було ширше. Тільки з тих двох боків ми могли поставити, щоб було нам ширше. Е, і про саджалку. А, і щоб засипати картоплю, якщо у вас китаєць такий самий, як нас, не засипайте повний, то, повний е, бункер картоплі, бо він бере, стає на диби. Ми отак от засипали, і якраз було добре. Він чув вагу, але нормально було. Добре. Їжаки. У нас є ще до нього ті всі, як, щоб сюди причіпляти. Це ми були картоплю підгортали і через то ми їх були вчепили. Це для серги тут, потім колесика, е, пружини, бо вони добре так, е, якби то, як то сказати, Е, на ямках беруть, підскакують. А так, то вони беруть, в ямку в'їжджають, наприклад, якщо дуже сильна ямка, дуже глибока, то вони якось так м'яко в'їжджають. І рама, і тут. Все. Так, їжаки десь у нас були. Вот. Їжаки самі. Самі їжаки. Оці. Теж ми туди їх зачіпляємо. Тут є три їжаки на тих, на три тих дзюрки. І зараз ще туди треба добратися. І оце. Оце наставляється ось сюди. А, ні, ні. Де тут наставляється? А от, ось сюди, здається, наставляється оце. Так. І потім друге. Це такі підплужники. Ну, я їх так називаю. Та вони і є, здається, підплужники. І вони ось сюди вставляються. Ту дзюрочку, і все. Ну і, напевно, я вже все розказав. Якщо не все, пишіть коментарі.
Чекайте нових відео і до зустрічі!